Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починаємо. З особистого життя, як завжди, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Ой, ну тут такі приємні емоції будуть. Тут, знаєте, коли зустріч з приємними для вас людьми, коли щось заздалегідь заплановане, це не зненацька зустріч, це ви її тримали в голові, ви планували, ви чекали, наприклад, саме цей день, коли побачитесь, коли поспілкуєтесь. Тут, знаєте, обговорення якихось моментів, які цікавлять і вас, і людей, з якими будете спілкуватись. Це може бути з подружками, може бути і з колегами, і навіть з родичами може бути зустрічі, спілкування. Ну, просто приємні емоції, коли ваш настрій підвищується і якось так, знаєте, емоції, які будуть підтримувати вас на протязі дня. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Інформація. Тут якась інформація буде. Знаєте, як тримати вас у напрузі, отак більше. Як запалює вас якась інформація. Це, знаєте, або ви будете так давати інформацію, щоб зацікавити людину, або це людина буде намагатись вас зацікавити чимсь, якоюсь інформацією, коли, знаєте, от хочеться, щоб спілкування з вами було, ну, таке на підвищеному настрої. Далі дії чоловіка у бік жінки. Що завтра буде робити чоловік у бік жінки? Угу. Тут таке бажання, от знаєте, як Огорнути увагою жінку, причарувати, показати, наскільки вона цікава для нього, наскільки вона яскрава для нього, і бути таким самим яскравим для цієї жінки. Тут так до вас тягне цього чоловіка, тут таке бажання бути поряд з вами. Тут, знаєте, коли хочеться, дуже хочеться вам подобатись, бо ви ж та жінка, яку просто хочеться, ну, от, тримати біля себе і нікуди не відпускати. Тут таке, як захистити, закрити вас від усіх інших, щоб ніхто ж вас не вкрав, <laughs> нікуди, щоб ви не ділись від нього. Дії жінки у бік чоловіка завтра, якими вони будуть? Дії жінки у бік чоловіка. Жінка щось тут замислилась. Жінка не так поспішає бути поряд з цим чоловіком. Взагалі-то вона взагалі не поспішає, вона думає. Вона з усіх боків розглядає цього чоловіка для себе і намагається зазирнути і всередину себе, бо щось вона не дуже тут впевнена. Знаєте, як немає такої от міцної бази, що для чого він мені, що я дійсно хочу бути з ним, бо він, а от який він, чи треба він мені? Отут купа питань у цієї жінки щодо стосунків з оцим конкретним чоловіком. Тут, як знаєте, от не наважуюсь прийняти рішення, не наважуюсь зробити крок, боюсь помилитись, от затягує з прийняттям рішення. Отак тут жінка вчиняє. Для одиноких, що буде завтра у сфері кохання у одиноких? Одиноким ще болить, ще не відпускають, ще багато роздумів про імператора. Це або вашим чоловіком такий імператор був, або це чийсь чужий чоловік, і про нього думаєте. Ну, але для когось дійсно, от як обнулились стосунки повністю, от нічого не залишилось. Або дитина залишилась, з таким чоловіком, і це те, що вас ще тримає у спілкуванні один з одним. Тут ситуація, яка може, знаєте, от ви можете вже як триматись, вже як відпустити ситуацію, але може щось наснитись, і цей сон вас знов повертає в болюче сприйняття ситуації між вами. Може бути і така ситуація, коли день тримаєтесь, лягаючи спати, знов думаєте. От тут ще не відпустили, ще мотузочка між вами не обірвана і ще тянеться. Але пам'ятайте, що так само і енергію тоді зливаєте у бік людини. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, тут імператор вже може бути просто керівник ваш по роботі. Тут якась ситуація така, вона більш-менш стабільна. Це як щось, що закривається, щось, що тримається, як, знаєте, наприклад, ви щось хочете зробити, але поки що нема згоди від керівництва, наприклад. Це щось, що може бути як пропозиція, але, наприклад, ви не хочете згоджуватись на цю пропозицію. Тут щось, от знаєте, коли хай так стабільно, як є, так і буде. Не хочу ніяких змін. Отак тут. Але так само може говорити вам чи до вас і ваш керівник. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день, тобто завтра, що вам важливо прийняти. Угу. Так, ну дивіться, тут комусь з вас дуже важливо буде як стримувати себе в чимсь, як, знаєте, тримати рівновагу. Навіть якщо вам дуже це складно буде даватись внутрішньо, це тема, яку вам треба пропрацювати. Наприклад, там, ну який приклад?
Наприклад, там намагатись не купляти щось, що вам не так вже і потрібно, не так важливо. Ну, там йдете в магазин, там знаєте, що вам не вистачає вдома там тільки молока, тільки хліба і, наприклад, там, ну, шматок м'яса треба купити, то не купляйте солодощів і чогось там іншого, там зайвий якийсь новий посуд, там щось ще. Це мій такий приклад, це у вас може стосуватись чого завгодно. Я просто привожу приклад, щоб вам хоч якось це було зрозуміло. Тобто тримайте баланс в тому, що вам треба найближчим часом робити. Це якщо у вас є мрія і треба, ну от як тут показано, як назбирати грошей, то таким чином ви зможете назбирати і ви будете дуже щасливі, бо дійсно це буде не так вже й затягнута, це ситуація буде, ну але ну, така ваша стриманість вам допоможе. Приймайте це як є. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам відмовитись? Так, король мечів тут показаний, і якась ситуація, ну, це як брехня, як щось, що... Це ви так можете до людини ставитись, от ніби, знаєте, він мене в чимсь обманює, він підла людина, він щось там, ну, погане робить. Ми ж питаємо, від чого вам краще б за все відмовитись, то от від таких думок, від недовіри до людини. А як насправді ви можете довіряти цій людині? Давайте подивимось. Ви можете довіряти йому? Так, можете. Можете, бо дивіться як. Взагалі-то ви, ну, тут вже дивіться, ким він для вас є. Для когось це ваш чоловік, наприклад, там, або син, або брат, або фахівець якийсь. Це як, знаєте, ви ж обрали цю людину, ви спілкуєтесь з цією людиною тут вже не один день. У вас вже є ну, от якийсь як накопичений досвід стосовно цієї людини. Чи можете ви довіряти? Ну, тут туз пентаклів виходить, це відповідь так, можете. Тут, дивіться, тут навіть показано, що якщо колись була ситуація недовіри, і ви, ну, там є у вас якийсь досвід, що ви знаєте, що от людина вам десь там він збрехав, то показують, що він змінився. І він, ну, це як урок виніс з тієї ситуації. І він вже знає, що ви, ну, в подібній якійсь ситуації це перше, на що ви подумаєте. Тож, чи можете ви йому зараз довіряти? Так, можете. Далі, чого не оминути? Чого вам завтра не оминути? Цієї ситуації вибору все ж таки комусь з вас не оминути. Але, знаєте, все буде гаразд. І все якось швидко буде. От ви навіть якщо зараз вагаєтесь після спілкування з людиною, вагання пройдуть. І ви якось задоволені будете. Тут на дні колоди король Пентаклів показаний, або у вас спілкування буде з такою людиною, ну і він просто зробить вас щасливішою людиною, ніж донині. Або це просто от ви будете в енергіях, коли ви отримуєте собі все, що вам потрібно було на цей день, і просто от відчуваєте себе людиною, яка, ну, не має на що жалітись. Далі. Так, дивимось. Порада від вищих сил на завтра. Тут комусь з вас кажуть, тримай себе в руках. І ситуація, яка вам дається як урок, ви вже її проходите, ви вже виходите з якогось уроку, і ви гарно пройшли цей урок. І ви виходите людиною із досвідом і, знаєте, з якимись навіть прибутками.
І доволі швидко. Це якась ситуація, яка взагалі-то й непогано у вас виходить. Угу. Щось, що дає вам досвід стриманості. От ви як навчаєтесь стриманості по якійсь там вашій ситуації, з чим би вона у вас не була. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в життя і гарних людей вам. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!